Чи знаєте ви ще на Франківщині та й в цілій Україні таке місце, де можна найкраще пізнати атмосферу Гуцульщини, скуштувати смаколиків, придбати цікаві сувеніри та речі, яких точно більше ніде не знайдеш? А ще таке місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Так, сюди півтора роки потому повернулись і ми, адже це треба бачити.
Ми завітали до мальовничого Косова для того, щоб пізнати всю автентику та колоритність гуцульського краю. І сьогодні ми покажемо вам не тільки найцікавіші речі, а й людей, які зберігають давні традиції. Гайда з нами!
Близько 7-ї ранку тут ще досить малолюдно, а вже по 8-й – справжній ажіотаж. У похмуру весняну погоду як ніколи хочеться зігрітися, тому довго не беремося і одразу прямуємо до ліжників. Втім, гуцульський ліжник – це не просто плед чи ковдра, а справжній витвір мистецтва.
Це все ручна робота. Все ми виготовляємо вручну, починаючи від миття вовни до виготовлення ліжника. Різні візерунки.
Поруч з ліжниками бачимо і гуні – традиційний верхній одяг, який теж виготовляють з овечої шерсті.
Ці вироби виготовляються з овечої вовни. Овеча шерсть – це є натурально 100% шерсть. Це натуральні красителі. Все ручна робота, це все вручну ми робимо. Це овечок в першу чергу стрижуть, потім миють вовну, потім красять, сушать і гравлюють. Потім прядуть на нитку і потім вже виготовляють різні речі. Гуні, жилетки, ліжники, доріжки, шкарпетки. Це натуральні барвники. Протягом одного дня її треба, називається у нас ткацтво. Це є ткацтво. Потім її валело дається, потім сушиться, потім знову кожну цю розділяється, це все вручну робиться. Треба це все розділити. Маленька може йти дитячі, це дитячі вироби від 1000 гривень. Такі полугуни від 2, 2,5 і догори, такі 3, 3,5, з рукавами 4, 5. Все залежить від розміру, від орнаменту.
Чи є попит на такий товар?
Так, в загальному наші купці – це обичні звичайні люди, туристи, хто за натуральність.
Прикрасити свою оселю можна кольоровими доріжками. Їх різнобарв'я та орнаменти справді вражають. Окрім того, і виткані вони вручну.
У мене є дерев'яний станок. Уже йому десь 40 років. Є такі іглиці. Перший раз я сную основу цю таку білу, отаку білу. У мене є така велика снувалка, я на ній сную, потім навиваю на станок, потім роблю вже килим. Є іглички такі дерев'яні, намотую і працюю. <laughs> Ну, такі метрові доріжки по 600 гривень. Ну, там 2 метри вже йде 1200. Це в мене оптові ціни, бо я їх сама роблю. Великі покривала, дивіться, є таке, таке, це все мої вироби я роблю. Сама малюю узір і Працюю. Це все я пам'ятаю отаке во. Ну там же собі придумую. Є такий, дивіться, така гілочка. Тут во такий ще коврик зелений з такою гілочкою.
Між рядами базару чуємо звук музики, а тому без вагань йдемо на нього. До речі, впізнали, що це за інструмент? Напишіть у коментарях. А поки пишете, послухаємо ще раз цю унікальну мелодію.
Ось така, бачите, така, що на зубах грає і на губах. О.
За своєю будовою дримба не є складним музичним інструментом. Втім, навчитися грати на ньому не так вже просто, як може здатися на перший погляд. І це ми перевірили на собі.
Берете спочатку. О, щоб язичок туди торчав. Потім цей палець ставите так, ці два так. Це так треба постійно тримати, коли хочете грати. Потім цей горбик до нижніх зубів притулити, той до верхніх, і рота настільки легенько відкрити, щоб ця пластинка не чіпала в зуби. Дивіться. Добре притиснути. Ні, ні, ні зверху, ні зверху. Так пластинка настроєна. Ще трошки. Притисніть добре, бо у вас і ця рука дергається, і ця.
Багатий косівський базар і на вироби з дерева, зокрема ікони, картини, побутові та декоративні речі. Однак вагомими в житті гуцулів завжди були і є релігія та віра в Бога. В цьому можна переконатися, поглянувши на дерев'яні гуцульські хрести, оздоблені різьбою зі складних орнаментів. І ці хрести є невід'ємним елементом гуцульського сакрального мистецтва. Без заперечень можна сказати, що Косівщина славиться саме своєю керамікою, і водночас косівська кераміка славить Україну в усьому світі. І це факт, адже у 2019 році її внесли до списку нематеріальної художньої спадщини ЮНЕСКО, тому гуцулів люблять і знають як вдома, так і за океанами.
Вітаю, ви на Косівському ринку. Ось це наш весь асортимент. Тут є як мінімум 9, 10, може навіть 11 різних майстрів, як і такого менш дешевого сегменту, так і найкращого сегменту. Це у нас є косівський майстер Микола Чорний, родина Чорних. Це у нас є у коледжі інститут. Їхній тато викладає на коледжі, це є Орест Чорний і його син, власник кафе «Гончар». Це кафе пов'язано з магазином кераміки біля податкової у Косові. Там можна випити з цих чашок каву або ще щось. Є у нас сама традиційна кераміка.
Це Угля Руляна Андріївна. Вона вже більше, так можу сказати, більше 30 років виготовляє кераміку. У неї іменно йде такий більш національний косівський, що, можна сказати, навіть запатентований. У них, у інших майстрів йде більш така сучасніша, а вона все-таки робить старий вид кераміки. У них тут є спілка своя власна. Там 5 майстрів точно є в одній спілці косівській, знаходиться біля Нової пошти. Там ви можете зайти на майстер-клас, вони теж проводять майстер-класи. Хочу показати, я сам теж виготовляю кераміку. Отак кераміка виглядає в сирому вигляді. Тобто це йде просто кусок глини виточений, потім гарно висушений і политий ангобом. Це є білий ангоб, після чого воно тако не липне вже, таке сухеньке, і можна на цьому малювати. Коли намалювали, наносите коричневий колір, звичайну клізму, піпетку, можна шприцом, як хочете. Гарно зачищаєте, бо воно було чисте. Можна ж тут щось намалювати, квіточку всередині. Обов'язково підписати і вказати рік, коли це було намальовано. Чашки починаються від 250 і можуть навіть доходити до 1200, в залежності від тарілочка є, нема. Такі коштують 750-700, залежно вже який розмір, який розпис, ну і кількість об'єму.
А чи є попит на такий товар?
Є, звичайно, переважно більш кияни, ті, що це цінують, ті, хто за це шарять. Ті, хто не знає, то перший раз це вигляд, для них це ніби, що це таке, навіщо цього тут? Ну, непонятно, вони цього не розуміють. Так як, наприклад, поляки, вони це дуже люблять. Це для них просто вау, вони навіть, ще коли був Радянський Союз, вони сюди приїхали і пробували, що ж теж таке саме робити. Якщо походите по базару, можете знайти, ну, воно таке не похоже, ну, більш таке, як сучасніше вже виглядає, так як звичайний посуд. А це не звичайний посуд. Це виготовити дуже важко. Наприклад, повний процес. Берете кусок глини, гарно його зліплюєте у шматок, кидаєте на гончарний круг і стараєтеся виточити форму. Я сам з цим недавно зв'язався, треба мати ще добрий круг, бо він потягнув, щоб це виточити. Виточили форму. Після чого ви сушите, покриваєте ангобом, малюєте, воно має висохнути. Це вже йде сухе, бачите, воно таке світле. Коли воно сире, воно йде ще, якщо я знайду, воно ще йде таким сіроватим. Тобто воно ще таке, так як мокрий асфальт кольору. Після того ви вже кладете в піч і випалюєте. При першому випалі воно стає біле, без нічого, просте біле і помальоване. Потім ви запускаєте красками. Це йде оксид міді, можна використовувати звичайний пігмент керамічний, але він не так. Тут більш натуральна краска йде дорожча. Тобто оксид міді — це мідь довго стоїть, і вона покривається таку зелену краску, оце і є оця краска, яку потім покривають. Це все покрили гарно, потім глазуровка і послідній другий випал. Кераміка випалюється два рази, перший і другий. Другий випал вже рахується фінальним. Ну і після чого, як роблю в спілці, кладуть на ваги, вираховують кількість ваги, скільки там то-то-то, і вже там вираховується вартість середньостатистичного виробу.
Одним із гастрономічних символів гуцульського краю є сирний коник. Проте чи знали ви, що на виготовлення одного такого коника йде від 15 до аж 30 хвилин?
Треба спершу взяти сир, буц. Ріжеться на такі лопаточки, тонесенькі такі, десь на 2 мм. Ту лопаточку кидається майже в кип'яток, і то розтопляється сир, робиться такий тягучий. Потім робиться таку кульку, і з тої кульки викидається коника. Кидається у солену воду студену, щоб то затугло так. Потім після коника робиться цього гуцула, чоловічка, потім кіптар, потім бочечки, потім одівається цей кіптарик на коника, і зв'язується ці бочечки, і сплітається цю таку мотузку, і такий виходить коник. Ну, такий коник зробити треба десь 15 хвилин, але потім його це все зв'язати, упрясти, то десь півгодини займає часу. Потім можна закоптити, і виходить такий коричневий коник.
На Косівському ринку можна знайти багато речей, яким вже не один десяток років. Зокрема, вишиті сорочки, вироби з дерева, шкіри, вовни та багато іншого. Тому любителям речей, які мають свою історію, вам точно сюди. На чому хочеться окремо акцентувати увагу, то це силянки, гердани та інші прикраси з бісеру. Від різноманіття кольорів та візерунків тут розбігаються очі, неначе в них заховані всі барви карпатської природи. Кожен малюнок тут має значення, адже за ним можна визначити, з якого краю прикраса походить.
Давайте звертайте увагу сюди на борщівський язик. Бачите? От. Це є повна репліка з музейного. Це є шелести. Це є шелести, гуцульські шелести. Шелести жінки у гуцулів носять від злих духів. Можна вдягати його як чільце, можна вдягати його як стрічковий гердан. У мене є отака лемківська криза. Це є в традиційних кольорах, кольори стараємося не міняти. Така в мене є силянка, дивіться, по мотивах косівської кераміки. Лист папороті. Борщівський язик 800 гривень. Такі білим по білому 400 гривень. Є в мене така коза. Олені цікаві. Є баранці. Отакі. А отут у мене, наприклад, є, дивіться, є така репліка з музейних. Оце є повна репліка, це є з музею Пожоржука, це є космач 19 століття. Тут є репліка з музейних, це є Буковина. Це так само Буковина. Тут, бачите, є отакі вже більш сучасні.
Це є стилізований вже орнамент, але орнамент наш. Космацький орнамент. Чим він характерний? І ви знаєте, що в нас є таке найбільше село в Україні, називається Космач, яке має 27 присілків. Ще по-інакшому називається келія сонця, перекладається. Тому що якщо там сонце світить на всі гори, оці саме кольори ви можете і побачити. І того у нас багато цих таких кольорів, тому що там є і вишивальники, там є і мосяжники, і майстри, які роблять кептарі.
А великий попит?
Так. Зараз так. Зараз воно стає модним. Молодь дуже любить цікавитися цим. Тут є традиційно гуцульська силянка. Бачите, отака є космач. От.
Вона в давнину називалася буденні, тобто носилися на щодень.
Буденна.
І це є такий оригінальний орнамент. То селяє наша мама, якій вже 86 рік, 87 рік.
86-й.
Вона теж член спілки майстрів України, ми член Національної спілки майстрів України.
Оце я. Це сестра моя, а це наша мама.
Це у вас сімейна справа, я так
Так, у нас така сімейна справа. Більше 30 років селяюся. Ми вивчаємо різні регіони України, тобто різну орнаментику вкладаємо сюди. Не тільки нашу гуцульську, але і ось, наприклад, можна подивитися по цих, як ті тепер називається чокер, а так то вона називається стрічковий гердан. Тут є пташки, оце, наприклад, є херсонська пташка. Тут є буковинські. Буковинські, це також є буковинська пташка. Ну, це такі стилізовані вже орнаменти, вже сучасні. А оці від давнього, так, а ці від давніх пішли від давніх гуцульських, тобто нібито з дукачами, але вони осучаснені, так як це би було дуже дороге, звичайно, з дукачами.
Окрім сувенірів та інших робіт майстрів, тут можна придбати й усім звичні речі – одяг, взуття, продукти, побутові засоби та інше. Як би там не було, але з порожніми руками звідси точно не вийдеш. Тому слід до цього підготуватись заздалегідь, взяти готівку, вільні торбинки та хороший настрій. Навіть якщо ви не є шанувальником сувенірів та виробів ручної роботи, все одно приїжджайте на Косівський базар, щоб дізнатися, наскільки багатою, цікавою є наша культура. Адже це треба не тільки бачити, а й цінувати, шанувати, популяризувати та й просто любити.
Там я буду спочивати, і де родився батько й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. У нас іде 347-й благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Зібрані кошти будуть спрямовані на реставрацію автомобіля, який буде відправлятися на 74-й батальйон, 102-гу бригаду, яка зараз знаходиться у напрямку Запоріжжя. Щиро усім дякуємо!